Забронювати місце на кладовище в Дніпрі тепер можна онлайн. Про це повідомили на офіційній сторінці Дніпровської міської ради. Для цього запустили електронну систему резервування ділянок на цвинтарі. Поки що вона працює в тестовому режимі. Деякі з опитаних нами містян кажуть, вже чули про таку можливість. Крістіна вважає, що ця послуга підійде не всім.
Старшого покоління це не буде зручніше. Тобто вони зараз тільки звикають до смартфонів, до гаджетів, цього всього їм, ну, просто незручно буде.
Взагалі непогана як ідея. Але я ж кажу, не дуже зручно буде для людей, які не зможуть цим використовуватись. Щоб не стояти в чергах, ну, можливо, це зручно.
У нас для этого дети есть. Мы для этого каждый месяц откладываем с пенсии себе на похорон. На место стоит 30 тысяч.
Можливо, буде й зручно, тому що це в онлайні, це швидко. І ніхто ж не написав, скільки це коштує.
Ну, я думаю, что это глупости, ну, это вообще, ну, как бы онлайн, но все равно есть бабушки, дедушки, у которых нету телефонов, компьютера и выхода, ну, в интернет тем более.
У нас можно заплатить на несколько лет вперед на что-то. Можно поверить, что удержатся деньги или твоя бумажка будет на год.
Потрібно. Потрібно. Все. Хтось умер з родичів, і так уже розходи, а ще й за землю брати.
Кошти, які сплатять за бронювання, йтимуть до бюджету міста, як повідомив дніпровський міський голова Борис Філатов. Також, за його словами, така послуга з'явиться і в ЦНАПах.
На жаль, але у всьому світі на цьому бізнесі паразитують мафіозі, а чинний закон, що регулює цей вид діяльності, давно застарів. Я чудово розумів, що хто б не пішов працювати на цвинтарі, то незабаром буде або корумпований, або підкуплений, або заляканий. Який вихід? Тільки прибирати з процедури розподілу могил людський фактор.
Скористатися електронною системою резервування ділянок на кладовище можна на офіційному сайті Дніпровської міської ради. Станом на 15 годину 18 липня на сторінці проводять технічні роботи, тому вона недоступна. Чи можна без електронного бронювання отримати місце на кладовищі, як проходить процедура резервування та яка вартість послуги? З такими запитаннями ми звернулися в інформаційному запиті до Дніпровського міського голови Бориса Філатова. Відповідь оприлюднимо. Вікторія Пінчук, Олександр Шалдивін, Суспільне новини Дніпро.